Putin wwedi wojska.
Также к нам поступает информация о проведении опытов над детьми в психиатрических отделениях.
Я считаю себя солдатом. Да говном ты себя хоть считай.
Вітаю, друзі! І сьогодні поговоримо одразу кілька цікавих новин і почнемо з Польщі. Польські протестувальники вчора заблокували всі кордони України і порушили низку власних законів. Там була і ксенофобія, і заклики до Путіна розібратися з е, керівництвом в Варшаві, в Києві і в Брюсселі, комуністична шмата, розсипання збіжжя, ну, в цілому порушували навіть закони про приватну власність. І, до речі, там надалі з'ясувало, що збіжжя, яке вони розсипали, було не українське, вже не українське, його вже встигла придбати Німеччина.
Putin wwedi wojska, albo po polsku Putin zajmij się Ukrainą, Brukselą i naszym rządem.
Дійшло до того, що пересічні поляки, побачивши подібне, вже починають розуміти, що проблема не виключно в фермерах, а що це щось більш глобальне. І насправді так і є, тут намішано дуже багато всього. По-перше, це дійсно проблема польських фермерів, які, як я зрозумів, там часто закредитовуються, і така конкуренція для них просто не вивозиться. Ну, власне, як вона не вивозилась країнами Східної Європи, коли до Є С приєдналась Польща. Побачивши це, туди як мухи злетілись проросійські мудні і просто люди, що хейтять Україну. І, здавалось би, на цьому етапі це все можна вирішити, але як? По-перше, є закони, які в Польщі мають дотримуватись. Для проформи того дядька, що був з комуністичною шматою закликами до Путіна, заарештували. А так-то поляки мають право на протест. Отже, проблему варто було вирішувати в політичній площині. Зеленський записав відео, в якому звернувся до Туска і Дуди.
Думаю, кожен зрозуміє, що Україна не може змиритися з тим, що відбувається на кордоні між нашими державами.
Із хорошого ситуація була піднята на найвищий рівень, вже прям публічно все озвучено. І з поганого, що це озвучено публічно. Тобто, якщо раніше Зеленський міг просто подзвонити Дуді по телефону, як він казав раніше, то наразі він має звертатись отак в відео.
Прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону.
Плюс в своєму зверненні він каже про третю сторону, про Є С.
Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії також.
У випадку і Дуди, і Туска ситуація зрозуміла. Ну, точніше, не зовсім. Зрозуміла в тому плані, що вони не можуть конкретно не підтримати своїх фермерів, тому що ось вибори, і це буде пострілом собі в ногу. Але й сказати, що підтримують тих чуваків, які висипають чуже збіжжя, носять комуністичні шмати і блокують кордони з країною, в якій йде війна, ну теж якось не дуже гарно. А найцікавіше, що їх відповідь на заклик Зеленського була у кожного своя і не ідентична. Тобто в них немає єдиної позиції розгляду цього питання. І це говорить про те, що, скоріш за все, ця ситуація не буде швидко вирішена. Хоча, хоча, скоро Туск має приїхати до України, і, можливо, вже через Туска будуть якісь просування, якщо вдасться домовитись. Або ні.
Хороші новини. Не часто показую відео, в якому є якісь бойові дії тощо, але я не можу цього не показати. Поясню, в чому краса. Напевно, ви часто бачили відео, де еф пі ві-дрони влітають в якусь російську техніку. Але тут просто вершина цієї майстерності. Як правило, оператори таких дронів сидять за кілька кілометрів від е, безпосередньо місця влучання. Чим нижче знаходиться дрон, тим зв'язок стає гірше, тому що набагато більше стає перешкод. На цьому відео ми бачимо, як дрони залітають безпосередньо в ангари, де стоїть російська військова техніка. Тут згоріли два танки, Б М П, декілька вантажівок та рідкісна Б М П «Термінатор». Дякую. Боже, за цим просто приємно спостерігати. Особливо мені подобається останній дрон. Він прилітає, і там вже все в диму, нічого не видно. Назад він прилетіти не може, тому що, по-перше, скоріш за все, не вистачить батареї, по-друге, як його приземлити, якщо там снаряд. Він залітає в ангар і починає шукати там ціль, і знаходить її. І ось ми бачимо ще один танк. Був. Взагалі не уявляю, як там не втрачається зв'язок, але він просто влітає в військову техніку Росії. Також з прекрасного було нове влучання по скупченню росіян на нашій території. На відео проводилися спільні заняття підрозділу триста двадцять восьмої Д Ш П, вісімсот десятої О Б Р М П та вісімдесят першої САП Р Ф. Спочатку ми бачимо командирський склад. Потім вони раптово зникають, а на місце їх зникнення починають сходитись звичайні солдати, близько шістдесяти, і вони теж зникають. Просто якась хаймарська магія. А Соловйов вже встиг покричати на цю тему, що у них там кругом шпигуни.
Но вот прилетело, погибли люди. Чья вина? Если после этого фотографии всплывают. Значит, там был враг, который опубликовал, который до этого навел, который потом слил.
Хм, я думав, ви обістрались на моменті, коли просто прийшли на територію чужої країни, але, виявляється, якісь внутрішні вороги.
Якобы журналист, якобы военкор. Аккредитации нет. Военнослужащим Красной Армии не является. Контракт не подписан. Я считаю себя солдатом. Да говном ты себя хоть считай.
Шпійони кругом одні шпійони і предателі. А це, власне, і не дивно, коли ви виховуєте своїх правоохоронців ось так. В Свердловській області викладач поліцейський бив своїх студентів ременем, а ще ставив на коліно у куток і заставляв скидати собі на подарунки. Ще раз, це стоїть в кутку вже доросла людина, студент. Скільки пам'ятаю, у себе в університеті викладачі завжди звертались на ви до студентів. На ви. Я це до чого показую? Таким чином легко прослідкувати, як із таких студентів виростають ті, хто коїть військові злочини на території нашої з вами країни. Саме таке ставлення до дорослої чужої людини обумовлює їх ставлення до всіх інших їх подальшому житті. Як тільки вони випускаються і стають типу правоохоронцями, в їх руки потрапляє крихта влади, і вони починають наздолужувати ставлення до всіх інших, хто тепер, на їх думку, стоїть нижче за них.
Це і бідність. Насправді, щоб спостерігати таку поведінку, яку ми бачимо останні кілька років від росіян, не потрібно, щоб склались якісь мегаскладні умови. Достатньо, щоб людина не мала хорошої освіти, щоб її все життя чморили і щоб вона була бідною. Ми маємо пересічного росіянина.
А вон там, вот, смотри, книжные полки есть.
А вон там телевизор вон.
Только туда не попадешь.
Вон телек стоит.
Да.
Причем он не поврежденный, и вход вон. А, нет, никак не знаю.
Так, це росіяни, які знаходяться в тому, що лишилось від Авдіївки, і хочуть помародерити хоч щось.
У них квартиры-то не маленькие такие.
Ти пошукай ще, може, десь нутелла завалялась.
Кроватку, наверное, заберу себе, пиздатая.
Серйозно? Там же ж ламельки тебе не витримають. Що потрібно робити з людиною, щоб вона виросла ось в таке? Таке, яке хоче їхати в іншу країну, вбивати людей, щоб додому привезти ліжечко. А, точно, згадав. Окей, але якщо людину постійно чмирили, вона при цьому тупа, без хорошої освіти і бідна, то у неї не обов'язково будуть абсолютно відсутні поняття про добро і зло. Їй же ж самі собі якось потрібно пояснювати, що ось ми робимо хороші справи. Так, і для цього у нас є пропаганда, і звісно, вона розрахована теж не на гострих людей.
Нами выявлены были подобные факты в ряде освобожденных городов Донбасса, в больницах Лисичанска, где ставили опыты на детях, там же ведется следственно уполномоченными органами, в Северодонецке и Рубежном также проводились опыты над детьми. В городах работали мобильные группы биоинженеров, которым использовали передвижение операционные термические контейнеры, их постоянно сопровождали иностранные Ч В К.
Мені подобається, як вони перестали згадувати про геномодифікованих комарів, які націлені спеціально на русських.
Информация о работе операционных в Харькове и Днепре, куда могут попадать привезенные из Донбасса дети. Также к нам поступает информация о проведении опытов над детьми в психиатрических отделениях и работе в Мариуполе этих преступников. В распоряжении Минобороны есть документы, подтверждающие участие Госдепа в программе повышения биобезопасности.
Просто в якийсь момент вони розуміють, що деякі речі, які вони продукують, занадто тупо звучать навіть для їх населення, і вони просто перемикаються на щось інше.
Документы, которыми располагает Минобороны, подтверждают привлечение Госдепом С Ш А, эн ка о и фармкомпаний к незаконным биоразработкам.
Рейтерс написали, що Іран поставив Росії близько чотирьохсот балістичних ракет, і далі будуть поставки ще. Постачання розпочалося на початку січня. ГУР вже відреагували, написавши, що не фіксували моменту передачі ракет Іраном до Росії. Але якщо вони не зафіксували, <laughs> це не значить, що цього не було. Це означає, що вони не зафіксували. Передача іранських ракет Росії мало ймовірна. Наразі такі факти українськими спецслужбами не фіксуються. Хочеться вірити, що це дійсно мало ймовірно, тому що така кількість балістичних ракет у ворога – це, це дуже погано. Окей, треба вірити своїм спецслужбам, тим більше під час війни у нас немає іншого варіанту. Впевнений, коли вони не стежать за розслідувачами, займаються потрібною справою. Тим більше це були ГУР, а не ес бе у, тому, думаю, все окей. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна.
А, там, до речі, по Польщі ще відреагували, сказали, що двадцять восьмого буде зустріч у Варшаві українських і польських політиків, і, сподіваюсь, там ця ситуація буде вирішена. І, звісно, не всі поляки ставляться до нас так, як протестувальники. В цілому Польща доволі неоднорідна країна, там є і прогресивні люди, і люди, що ставляться до абортів, гомосексуалів, доволі негативно, тому по-різному буває. Якщо колись ваша дитина скаже, що вона нетрадиційної сексуальної орієнтації, заспокойте її і скажіть, що все добре, вона могла стати польським фермером.